На думку професора Буроменського, сьогодні Конституцію кожен трактує на власний розсуд і для власних потреб, іноді забуваючи, що в неї передбачені не тільки права, а й обов'язки.
64 стаття Конституції. Конституційні права і свободи людини і громадянина не можуть бути обмеженими в умовах, окрім випадків, передбачених Конституцією України. І далі. Далі зазвичай не читають, а далі є в Конституції, що в умовах воєнного або надзвичайного стану можуть встановлюватися окремі обмеження прав і свобод із зазначенням строку дії цих обмежень. Ось про що мова йде.
На думку юриста, певні обмеження прав людини в країні, яка воює, це малоприємна, але необхідна даність, і це стосується в тому числі і виборних прав громадян.
Коли нація знаходиться в кризовій стані, а війна – це криза, причому криза глобальна, за цих обставин завжди в будь-якій країні створюються певні механізми врядування в умовах такої кризової ситуації. Тому ну, от, будь-яка країна передбачає от в таких обставинах можливість непроведення, наприклад, збереження повноважень за парламентом і за президентом, за місцевим самоврядуванням.
Між тим, обмеження певних прав людей у військовий час, наприклад, обмеження пересування, неможливість виїхати за кордон для військовозобов'язаних, створює в країні певну соціальну напругу, говорить професор Буроменський. І це може бути загрозливим для майбутнього країни.
Оця напруга політична, яка є в суспільстві, ми не можемо її допустити, ми не можемо її спровокувати, не дай Боже, в умовах війни, тому що це може мати абсолютно руйнівні наслідки для всієї країни.
Щоб зберегти злагоду в країні, вже зараз потрібно думати про післявоєнне правосуддя, вважає фахівець. І тут мова йде не тільки про захист тих, хто повертається з фронту, а й тих громадян, які перебували за кордоном і на окупованих територіях.
Мова йде про певну злагоду суспільну, про розуміння того, як людям, які були на окупованих територіях, як їм жити, як їм повертатися, як їм не боятися.
Більш детально про всі правові виклики і Конституцію в умовах війни дивіться в підсумковій програмі про головне у неділю.